Всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні би хотіла відповісти на запитання тега «Вишивальний парадокс» від Даші Дебарі. Дуже він мені сподобався, і тому будемо потихеньку-потихеньку відповідати на ці питання і потихеньку попробую повишивати. Отже, перше запитання. Я вышиваю, но не вижу готовую работу у себя в интерьере. Бывало ли у вас такое? Если да, то расскажите о судьбе таких работ. Отже, в мене таких робіт реально дуже-дуже багато, тому що я вишиваю завжди роботу ту, яка мені подобається, а і потім я вже думаю, буде вона в мене в інтер'єрі, не буде вона в мене в інтер'єрі. Та як в мене зараз таке сталося, що в мене стільки робіт, які в мене в інтер'єрі не висять. Я вставлю вам фотографію, як вони в мене <laughs> зараз лежать. Тому в мене такі є, вони зараз зберігаються, так би сказати. Я обов'язково зніму про них відео. І частину я все ж таки, думаю, буду продавати навіть по самій дешевій ціні, тому що в мене є багато картин, для яких мама мені вишила. І так як мама зараз хворіє, то я думаю, що їх варто продати і використати ті кошти на лікування. Дальше. Я знаю, что очень быстро остываю к определенным сюжетам, и вкусы у меня постоянно меняются, но все равно покупаю 25-й набор из свою колекцию. Я дуже швидко втомлююся від деяких сюжетів, не дивно, що в мене стільки довготривалих процесів появилося, довгобудів таких, і я <laughs> їх закидаю, але, чесно кажучи, в мене зараз, не знаю, що на мене таке діє, чи то літо, чи то що. Я зараз купляю набори, але не 25-й набор в свою колекцію точно ні, в мене стільки нема, в мене їх набагато менше, але я купляю дорогі набори, я не купляю дешеві набори, не знаю чому. Щось мені так виходить. Очень нравится картина, но вышивать бы такое не стала. Бывало? Так, звичайно, бувало. Мені, чесно кажучи, все подобається. Зараз на мене закидають камнями. <laughs> Мені не подобається, наприклад, картина від Dimensions, оцей Макс Риболов і оця, як її там, рукодільниця, Меггі рукодільниця. Я не знаю чому. Ну, дивлюсь на нього, ну не знаю. І люди в захваті від тих картин, від тих сюжетів. А я ні, мені воно взагалі не подобається. А про що було питання?
Ага, но вышивать бы не стала. Бывало, та бывало. Я навіть, до речі, слідкую на Ютубі за такими роботами, які мені подобаються, але я би такого, наприклад, вишивати не стала. В наборе ДМЦ и в моточках ДМЦ, а цвета разные. Бывало ли у вас такое? И если да, то с какими производителями? Ні, в мене не було, я не вишивала ще наборів з комплектацією ниток ДМЦ. Але в мене була інша ситуація. Після того, як я щось там повишивала, я ниточку перемотала на бобінку і поставила в свій органайзер для зберігання. Вона в мене там зберігалася. Потім я якось вирішила вишивати мамину чашку від Dimensions з підбором. І я подивилася, які в мене ниточки є, витягнула, і все нормально, все почала вишивати. І коли я побачила, що в мене на чашечці щось цей колір взагалі не туди мені сюди, то вирішила взяти карту ДМЦ і подивитися. По карті ДМЦ вона зовсім був інший колір. Взагалі зовсім був інший колір. Пішла в магазин, купила знову цей самий номер, приходжу, ну це така була дійсно розбіжність цих кольорів. Ну, попорола я це все діло, нічого страшного з тим не є. Що я тут таке нашила? Ой, треба пороти. Так. Ще не навчилася я знімати теги, розмовляти і вишивати. Нічого, зараз попорю. Так що в мене такого не було. Оце замовила набір від мережки, то там ДМЦ комплектується, тому, надіюся, ну, подивимося, подивимося дальше. Нравится, как выглядит работа на определенном каунте, но ненавижу на нем вышивать. Бывало. Знаєте, в мене такий стан душі, що, напевне, якщо би я не вишивала, мені би хоч на мішку вишивати, аби заспокоїти свої бажання, свої нерви <laughs> і свої емоції. Але мені подобається вишивати на будь-чому. І, чесно кажучи, я рідко коли міняю канву, я її, здається, що взагалі навіть не міняю. Я вишиваю, якщо це по набору, я йду суто по набору. У мене зараз лежить НКФ набір від оцей китайський. Там це Dimensions є така картина, де кругла така картина, де мати з дитинкою в саду з білими квіточками. Дуже гарна картина, я дуже її хотіла. І я думала, що я на eBay замовила оригінальний набір, але Виявилося, що це все-таки не оригінальний набір, це китайський набір, і там така канва 14, вона якась така взагалі як прорезинена, якась така. Думала, може, поміняю. Ну, руки в мене ще, чесно кажучи, до того набору не дійшли. І, ну, але все ж таки, повторюсь, напевно, я міняти не хочу, тому що я хочу попробувати все, як є, і якщо буде льон, буде рівномірка, буде 18, я буду вишивати на тому, що є в наборі. Не буду міняти. Дальше. Так, очень хочется отшить парную работу или триптих. Есть специальное место на стене, но после отшива первой, вторую и третью вышивать уже не хочется. Что делаем? <clears throat> Что делаем? Не вишиваємо, все. У мене з триптиху зараз добре, що я приймаю участь в спільному проєкті «Квітковий тріумф», то там в мене я вишила цей триптих, мені подобається, але я не знала, куди я його повішу, бо в мене нема стін в хаті <laughs> стільки лишніх. То я вирішила просто старі свої вишивки зняти і туди повісити цей триптих. Також в мене є серія Золотого руна лінії долі. В мене, ну, я вишила одну, вони в мене йдуть як відпочивалочки. На чорній канві, правда, але дійсно як відпочивалочки. Я вишила одну, потім відпочила собі, не знаю, я їх вже довго вишиваю. Але як беруся, то я беруся від початку до кінця вишила і відклала їх. І зараз, мені здається, якщо мені пам'ять не зраджує, мені залишилася ще тільки одна, і я реально не знаю, де я їх маю вісити. Повісити, як я їх маю оформити так, щоб вони якось в інтер'єр влилися. Але в мене є таке чарівне місце, це батьківський будинок мами. Там стін багато, то я думаю, я їх там пристрою, якщо вони мені тут ніде не помістяться. Хоча треба, можливо, якось оформити так класно, щоб гарно було. Ну, але ще одну треба вишити. Якщо не хочеться вишивати, то нащо себе силувати і вишивати? Я вышиваю долгострой только из принципа его закончить, но не хочу его вышивать. Это про вас? Ха-ха-ха. Я тільки що реально буквально хвилин 15 тому порахувала, скільки в мене їх є, тих моїх довготривалих процесів. Реально, це мої процеси. От вони всі мої процеси. Ці жовтенькі, це я їх вже дошила. Ці, це в мене вже рахуються верхні, ці в мене рахуються вже, я їх рахую довгобудами. А нижні, бачите, як вони йдуть. Щось почала, викреслила, щось почала, викреслила, чи я це вже дошила. Скажу так, раніше якось вони в мене лежали, я собі голову не заморочувала на рахунок того всього.
Але зараз, коли я беру відшивати, ну як, я розумію, що їх треба дошити, але я себе не силую ні в якому разі. Хочеться просто, дивишся, там реально половина майже вишита. І лишається саме то такий солодке, саме таке дивовижне, коли ти сіла, трошки повишивала і вже маєш готову вишиту роботу. Ну, тому це закінчення роботи мене теж стимулює і, чесно кажучи, останнім часом я почала витягати свої довготривалі процеси. У мене на каналі є <clears throat> така рубрика, поки що там в цій рубриці тільки одне відео, називається «Боротьба з довгобудами». То зараз я готую друге відео, ну, але це все в процесі, це буде новорічний носочок від Dimensions. Планую вишити його максимум до 29 вересня. От, тому що в мене щось всі сімейні того року замовили собі картини. І для старшого сина я нічого не встигаю, тому вирішила закінчити довгобуд, але вишиваю його з любов'ю, ніколи ні в якому разі не через силу. Подарили набор, сюжет мне нравится, вышивать не хочется, но передарить или продать, рука не поднимается, это же подарок. Бывало ли такое? Так, в мене таке є. Колись давним-давно мені свекруха подарила, знаючи, що я вишиваю, але я тоді вишивала тільки хрестиком, вона мені подарила набір, два набори від чарівної миті. Один це був набір бісером кали, я його вишила. А другий це був набір ниточками, там такі пташки сидять в клітці. Не знаю, що вона мала на увазі, але там був нанесений малюнок на канву. Канва якась там, здається, шостого каунта. Вона така вся дряхла, ті хрестики не такі, так як китайці зараз малюють, що, відповідно, один хрестик, він знаходиться там, де він має бути. А вони якісь порозкидані, треба там щось зі схемою співставляти. Ну, загалом, я там вишила пару хрестиків, і він в мене лежить мертвим грузом. Вишивати я його не буду, продавати я його не буду, тому що я його вже розпакувала і щось там наваляла трошки. Ну, але це був один такий момент. І зрештою, зараз, якщо там хтось хоче мені щось подарити на рахунок наборів чи ще щось, ну, типу, Я питаюся, на яку суму ви розраховуєте, так і питаюся. Ну, там говорять так-то, так-то. І я плюс-мінус ту суму людині можу пару силочок покидати, що мені подобається, відповідно на ту суму. Тому в мене зараз таке питання відпало. Це було давно, що мені свекруха подарила. Більше такого не було. Главное для меня это как выглядит лицо работы, но в процессе отшива всегда думаю, как же там моя изнанка, и пытаюсь вышивать идеальная изнанка. Это про вас? Ні, це не про мене. У мене якось вже так рука набита, що вона якось сама собі вишиває і в картинах, іменно в картинах. Я не переймаюся за виворотню сторону, хоча коли роблю, хочу зробити велику перетяжку, то я, ні, ліпше я його обріжу і все-таки не знаю чому, але це діло привички, мені здається. А, наприклад, в вишиванках то стараєшся, щоб воно плюс-мінус гарно виглядало, тому що це все-таки буде до тіла, це буде прасуватися, і хочеться, щоб воно красиво і гарно виглядало. Дальше. Мне нравятся определенные цвета и оттенки, но вышивать ими не люблю. Это про вас? Ні, не про мене зовсім. Мені фіолетовий, яким фіолетовим вишивати. Я люблю різні кольори, я люблю і тьмяні кольори, я люблю і кольорові кольори. Я просто люблю вишивати, одним словом. І яким би відтінком не вишивалося, головне, щоб це були гарні матеріали, щоб, наприклад, якщо я буду вишивати супер-пупер сочною ниточкою, наприклад, якогось такого виробника, яка ниточка путається, в'яжеться вузлики, ще там з нею щось, то ліпше я повишиваю кольором болота ниточкою, наприклад, ДМЦ, якою мені зручно, мені приємно, і я получу від того задоволення, а не оце вічне розв'язування тих вузликів і нервування. Отже, дополнительный 11-й вопрос, который пришел в голову позже. Превью набора или схемы не очень, а результат получился потрясающий, или наоборот. Очень нравится картинка, а результатом осталась недовольна. Бывало ли такое? Ага, ясненько. Зараз будемо згадувати, що в мене таке є. Ну, при замовленні, скажімо так, зі свіжого. При замовленні оцих китайських наборів, що в мене поприходили, так з дуру куплені, поки що реально я задоволена тим триптихом дуже. Тому що Ну, китайці, знаєте, як то бувають і хороші, бувають і погані, але я не думала, що буде такий хороший результат. Дійсно, гарний, гарний плавні переходи. Я дуже задоволена. Що не сподобалося, трошки мене, як це по-українськи, смущає, хай буде набір, оцей, що в мене є на метриці дитячій. Там деякі кольори мені не подобаються. Та, все-таки милий, гарний, чарівний, спить собі хлопчик, собі спить, ведмедика обнімає. Але є такі, що я би там відтінки замінила, але це вже він в мене був довгобудом, я вже там нічого не хотіла міняти, я вже хотіла просто довишивати і мати вже готову роботу і все-таки з нею щось зробити. Такого ніби більше в мене такого не було, щоби не підійшло. А решта все в мене тільки оцей один такий випадок. Скоро буду вишивати ще одну картинку, то думаю, там все-таки заміню. Там з лицем, темний колір дали на лице, то буду бачити вже при відшиві, і якщо дійсно щось буде не так, то буду заміняти. Це були всі запитання цього тегу. Дуже мені подобаються ці запитання. Надіюся, вам мої відповіді теж сподобаються, тому що це був перший мій тег такий, що я вишивала і говорила. Я в основному вишиваю не під свій <laughs> музичний супровід, а під YouTube вишивальний, тому трошки мені так було икала-мукала. Вибачте, будь ласка, за це. Я надіюся, що практика до мене прийде, і я навчуся гарно говорити і не бекати, і не мокати. Отже, дякую всім за увагу, дякую, що мене послухали. Надіюся, вам було цікаво. Всім гарного і сонячного дня. Всім па-па!